Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні друге червня. У нас прямо зараз повітряна тривога через загрозу балістики. Та ми поговоримо про нічний повітряний удар, який був у ніч з першого на друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Удар дронами камікадзе, під час якого над Одеською областю це був, мабуть, приліт або щось таке. Під час цього повітряного удару над Одеською областю збили частину ворожих дронів камікадзе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі, за офіційними даними командування повітряних сил України, росіяни запустили з трьох звичних локацій: це мис Чауда, це Приморсько-Ахтарськ, до якого додався ще й аеродром у Єйську, теж на південному березі Азовського моря. Запустили вони двадцять п'ять дронів камікадзе. В Одесі та Одеській області повітряна тривога саме через загрозу удару шахедами була з двадцять третьої тридцяти по третю нуль п'ять. У інших областях повітряна тривога була значно довша, тому що дрони збивали дуже-дуже довго. Потім в Одеській області була ще одна повітряна тривога з четвертої десять по четверту тридцять чотири, всього двадцять хвилин через загрозу балістичного удару, але ракет запущено не було, хоча й були такі повідомлення вночі. Загалом сили протиповітряної оборони з цих двадцяти п'яти дронів станом на сьому ранку, за офіційним повідомленням, змогли збити двадцять чотири, а потім ще двадцять п'ятий дрон був збитий вже після дев'ятої години ранку. Дрони збивали у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Кіровоградській, Вінницькій, Дніпропетровській, Київській та Хмельницькій областях. З цієї кількості у Одеській області було збито п'ять цих шахедів, у Миколаївській області було збито одинадцять шахедів за офіційним повідомленням повітряного командування «Південь». Крім того, напередодні росіяни запустили крилату ракету «Іскандер-К» з території Криму, хоча не напередодні, а минулої ночі, та зенітно керовану ракету С триста з окупованої частини Донецької області. А вже напередодні, першого червня, росіяни запускали балістичну ракету «Іскандер-М» по Херсонській області та зенітно керовану ракету С чотириста по Миколаївській області. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Більш детальна інформація за посиланням у статті на нашому сайті. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!